Який гарнюній. Я зараз включила програму розпізнавання птахів, і дуже багато птахів. Я навіть не думала, що можливо такого в місті, десь в центрі. О, там ще птахи літають. То такі, що зазвичай я чомусь думала, що майже всі птахи це ліс. А тут, там в центрі, вони собі обжили такий куточок і просто насолоджуються життям. Їх майже ніхто не чіпають. Такі походять, подивляться, порозглядають їх. О, оцей красунчик дрізд. У нього такий гарний дзьобик помаранчевий. А його тут не видно. Красунчик, красун.